Американці живуть там, де є робота. Тож протягом життя середньостатистичний американець переїжджає 14 разів. У таких подорожах сім'ї опиняються далеко одна від одної, і чимало людей на старості років залишаються самотніми. Багато з них переїжджають у спеціальні заклади для людей похилого віку, однак чимало не хочуть залишати рідну домівку. На допомогу таким людям приходять гуманітарні організації, які нерідко виникають з ініціативи сусідів. 85-річна Філіпс Ремберг живе одна у будинку її батьків у містечку Гайтсвілл у штаті Меріленд.
Children keep asking me, when are you going to move into one of those retirement villages?
Діти постійно питають, коли я переїду в один з будинків для людей похилого віку.
And I said, my friends are right here.
Але ж тут мої друзі, моя церква, і, як ви бачите, у мене повно помічників.
And as you can see, we sure have a lot of helpers around here.
Ці помічники – сусіди.
We do yard cleanup, we do, raking, we get the senior involved outside as well, which would be good.
2 роки тому Ліза Волкер заснувала благодійну установу «Старість на рідному місці». Її мета – допомагати одиноким людям похилого віку у побутовому житті.
Sure when we'll have another
Ліза та інші волонтери належать до 7% жителів містечка, яким понад 65 років.
parade.
We started talking about, some of the concerns, some of the issues, and several of us had had trouble, had had issues.
І якось ми почали говорити про свої проблеми. У кількох з нас була проблема з батьками, які живуть далеко і вже старіють.
Щодня до благодійної організації телефонують люди з проханням про допомогу. Чи купити харчі, чи виконати якусь роботу по хаті, чи відвести до лікаря. Ліза призначає волонтерів, які виконують усі ці прохання. Нестачу у добровольцях тут не відчувають.
Already know.
We have about 40 people that have signed up to be volunteers.
Близько 40 людей попросилися до нас. Приблизно 30 з них пройшли відповідну кримінальну перевірку.
About 30 of them have gone through background checks.
Okay, I'll get you get a little closer and then I'll.
Як каже одна з активних волонтерів Салі Мідлбрукс, кримінальна перевірка майбутніх добровольців не менш важлива, ніж досвід та знання, які вони мають.
Uh-huh. We want the seniors, people we call neighbors, to be assured that.
Ми хочемо, аби наші сусіди були впевнені, що перебувають з надійними людьми.
But you hadn't, were you still working?
No.
Okay.
Поїздка до лікаря – послуга, яка користується найбільшим попитом поміж клієнтів організації.
Sally helps me a lot.
Салі мені багато допомагає.
She gets my appointments.
Вона стежить, щоб я не пропустила візит до лікаря.
She makes sure that almost every week I have something's happening.
Майже щотижня мені треба до лікарів, адже я вже стара, мені майже 90.
I'm an old lady. I'm almost 90.
А для самої Салі допомога людям похилого віку – можливість подивитися на життя іншими очима.
I'm learning a lot about myself, and I'm also learning about this whole process of aging.
Я відкриваю собі нові можливості та пізнаю процес старіння в моєму містечку.
But I'm also meeting people who astound me with their flexibility and their sense of humor, stay very much alive despite aches and Pains.
Я також зустрічаю людей, які вражають мене своєю рухливістю, своїм почуттям гумору та здатністю залишатися оптимістами, незважаючи на те, що у них постійно щось болить.
Не усі волонтери пенсійного віку. Сюди приходить чимало молоді.
I really wanted to interact more with seniors.
Мені подобається спілкуватися з людьми похилого віку.
I've always felt more comfortable around seniors, so I thought that this would be a good way to kind of bring back my past and also kind of give tribute to my grandparents.
Я вирішила, що це чудовий спосіб доторкнутися до минулого та віддати належне моїм дідусям та бабусям.
Walks with a cane. So
Допомогу молоді тут щиро вітають.
the older ones of us can relax a little and say, okay, you do more.
Ті з нас, хто старше, можуть трохи відпочити.
Here we go.
Thank you, Sally.
Ліза Волкер сподівається, що започатковану нею традицію допомагати сусідам підхоплять наступні покоління.